Вітаю всіх! Пропоную вам такий міні-прогноз, які події у вас будуть до кінця цього тижня, тобто до 1 вересня, в епіцентрі яких подій ви можете опинитися і що вам з цим робити. На три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанту. Перший варіант. Шістка мечів, десятка пентаклів перевернута і дев'ятка пентаклів. Ну, події у вас будуть такі. Можливо, у вас на кінець місяця цього тижня буде дуже багато якоїсь чи звітної роботи, або додаткову роботу вам, можливо, будуть там пропонувати. І ви будете занадто завантажені. Це буде негативно відображуватися на вашій родині. Можливо, через це будуть конфлікти, нерозуміння один одного. Тож, що вам варто з цим робити? Вам варто пам'ятати, що ви дев'яточка пентаклів – це людина, яка самодостатня, досягла всього у житті самостійно і міцно стоїть на ногах. Тож, для того, щоб уникнути негараздів, вам варто у цей тиждень розподілити час для роботи і час для родини, щоб одне одному не заважало. А я бажаю вам приємного тижня. Дивимось другий варіант. Так, сімка мечів, королева жезлів і п'ятірка жезлів. Ну, дивіться, можливо, ви тривалий час щось хотіли собі, ну, здобути. Якісь певні або знання, а можливо, щось вирішити для себе. Можливо, це якась поїздка у вас планувалася. І у вас не все, ніби, як то кажуть, кінці з кінцями не сходилися. Не могли, або одного чогось не вистачало, або щось заважало, або перебивало, і ви весь час десь в цьому плуталися. Тож, що вам з цим робити? Ви королева жезлів, людина активна, можете сміливо діяти, але про свої плани в жодному разі ні з ким не розповідати, ні з ким не ділитися, тому що знову у вас нічого не вийде. Якщо ви навіть самому близькому колу щось будете розповідати, то ті ваші наміри залишаться на рівні намірів, а до реальності, до дій ви не дійдете. Тож, пам'ятайте, все, що ви собі плануєте, тримайте при собі. А я бажаю вам гарного тижня. Дивимось третій варіант. Третій варіант. П'ятірка келихів, імператор перевернутий і туз жезлів.
У вас занадто велика жага досягти якогось певного успіху, отримати якийсь свій результат. Ви б ніби вже і рухалися, але вам є такі перепони певні. Можливо, те, що ви зависаєте на якихось минулих ситуаціях і вам це не дає рухатися. А ще ви на цьому тижні можете зіткнутися із якимись людьми із структури. Тобто це можуть бути і військові, можуть бути представники влади, або поліції, або ще кого. І вам варто не вступати у конфлікти з ними в жодному разі. Тільки шляхом домовленості ви зможете вирішити свої питання. Тож, на цьому тижні для вас актуальним буде питання з керівництвом або з представниками влади. І те, що ви бажаєте, ви зможете досягти, але трішки згодом. На цьому тижні просто самі для себе обміркуйте, що ви можете зробити у тій ситуації, яка у вас склалася, щоб для вас це було корисним. І ви уникли оцих негараздів, які у вас, можливо, будуть. Але якщо ви попереджені, то ви зможете їх уникнути. А я бажаю вам гарного тижня і нагадую всім, що цей тиждень у нас такий, на інший тиждень будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім миру, спокою і затишку.